Привіт! Запрошую вас на чарівний канал казок "Наші малята" українською мовою. Не забудь підписатись і покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного перегляду! У зеленому лісі, де сонце крізь гілки сипало золоті промінчики, жило собі веселе й жваве козеня на ім'я Микита. Щоранку він бігав по квітучих луках, досліджував ямки під кущами, ганявся за метеликами і дзвенів сміхом так голосно, що навіть жаби в болоті виляпували. Тихіше. Але попри всю цю веселість, козеняті бракувало найголовнішого – друга. І навіщо мені всі ці веселощі, якщо нікому розповісти, як я злетів з гірки чи знайшов найсолодший конюшиновий листок, міркував Микита. Самотність тиснула на серце. Тож він вирушив завтра зранку вирушить на пошуки справжнього друга. Наступного дня він прокинувся рано-рано, ще до того, як перший півень прокукурікав у селі за лісом. Він швидко поснідав соковитими ягодами, попрощався з мамою і вирушив у дорогу. Тільки не забудь, мовила мама, обіймаючи сина, що друг – це не іграшка. Його не знайдеш за одну хвилину. Його треба заслужити і плекати, як квітку. Микита хитро посміхнувся. Я обіцяю, мамо, я знайду того, з ким моє серце скаже. Ось він. У його торбинці лежали смаколики, фляга з водою, старенька мапа лісу і маленька дерев'яна сопілочка, щоб грати на ній в дорозі. Перша його зупинка була у дуплі сови Освітлиці, найстаршої мешканки лісу, яка знала про кожну тваринку і кожну стежку. Пані сово, ввічливо гукнув Микита. Сова визирнула з дупла, протираючи сонні очі. Овва, козеня? Що тебе привело сюди так рано? Хрипко озвалася вона.
Я шукаю друга. Можливо, ви чули про когось, хто так само шукає мене. Сова задумливо хитнула головою. Друг – то не ягідка, яку можна знайти під листком. Його не шукають очима, а серцем. Але глянь у південному гаю. Там живуть цікаві звірята. Можливо, хтось із них чекає саме на тебе. Козеня подякувало і рушило далі, з надією в очах. В південному гаю Микита побачив їжачка Остапа, який неквапливо котив мохнатого жука по траві. «Привіт! Можна до тебе?» – спитало козеня. «Звісно, сідай», – відповів їжачок і витер лапки. Микита зрадів. «Я шукаю друга. Тобі, бува, не нудно самому?» Їжачок подумав. Чесно кажучи, іноді нудно, але я боюся дружити. Колись я вже мав друга, борсука, але він переїхав, і мені було дуже сумно. А може, варто спробувати ще раз? Я нікуди не зникаю, щиро сказав Микита. Але їжачок сумно всміхнувся. Можливо, колись, але не сьогодні. Я ще не готовий. Микита поважливо кивнув, прощався і рушив далі. Далі стежка вивела його до великого озера, де плавала знана всім качка Варвара, співачка з мокрим пером. «Привіт, пані качко!» – гукнув Микита. «Привіт, козачку, чого бажаєш?» – защебетала Варвара. «Я шукаю друга. Можливо, ти хочеш дружити?» – спитав він з надією. Варвара засміялася. «Друже, я живу у воді, мої друзі риби, жаби та інші водяні створіння, а ти ж навіть не плаваєш». Микита трохи образився, але не показав цього. Він спробував зайти в озеро. Однак вода була крижана, а копита ковзали. Качка все ще сміялася, а козеня мовчки розвернулося і пішло. Не сердито, а просто з розумінням. Не кожен підходить тобі для дружби.
Стежка привела його в гущавину, де майже не пробивалося світло. І Микита вже подумав повернутися назад, коли раптом почув тихе схлипування. Він пішов на звук і побачив маленьке зайченя з розкуйовдженими вушками, яке сиділо біля старого пенька. "Що трапилось?" – м'яко спитало козеня. Я загубився. Мама казала не відходити далеко, а я побіг за метеликом. А тепер не знаю, де наш будиночок, промовило зайченя, ковтаючи сльози. Микита не вагався. "Не біда, я вже трохи знаю цей ліс, і разом ми точно знайдемо твою домівку." І зайченя, стиха всміхаючись скрізь сльози, кивнув. Вони йшли поруч, обговорюючи все на світі: улюблену їжу, якого кольору небо в дощ, як пахне весна і чому соняшник повертає голову. Зайченя виявилося дуже допитливим і веселим, хоч і трохи сором'язливим. Вони зупинялися, щоб перекусити, Микита грав на сопілці, а зайченя плело вінок з трави. Через годину вони натрапили на стежку, вкриту морквяними слідами. "Це точно мама, вона завжди губить моркву з торбинки", зраділо зайченя. Ще за кілька хвилин вони були біля хати під вербою, де мама зайчиха вже бігала навколо, шукаючи дитину. Радість і полегшення переповнили всіх. Зайчиха подякувала Микиті щиро, з обіймами та гостинцями, морквяним пирогом і липовим чаєм. Вони, поки вечеряли на траві, зайченя несподівано сказало: "Ти для мене став кимось особливим, Микито. Я так боявся, але ти допоміг мені. Ти міг просто пройти повз." Козеня засміялося. "Ніколи. Я б навіть жабеняті допоміг, не те що такому милому зайчику. А якщо ми будемо друзями назавжди?" – сором'язливо спитало зайченя. Микита зрадів. О, це найкраща ідея за весь день. Вони потисли копитце і лапку, як справжні друзі, і домовилися зустрічатися щотижня на галявині для веселих пригод.
Коли Микита повернувся додому, сонце вже торкалося обрію, а небо було помаранчевим, як стиглий персик. Мама чекала біля воріт і, побачивши його, кинулася обіймати. "Ну що, знайшов?" – спитала вона, дивлячись в очі. "Так, мамо, але не просто друга. Я знайшов того, з ким мені хочеться разом дивитися на зорі, будувати будинки з гілок і розповідати секрети. Я знайшов не веселощі, а тепло." Мама мовчки усміхнулася і пригорнула сина. А в небі з'явилася перша зірка. Та сама, що світить тим, хто йде шляхом серця. Відтоді козеня Микита вже не було самотнім. Разом з зайченям вони стали друзями не лише один для одного, а для всього лісу. Вони допомагали стареньким звірям, грали з молодшими, співали пісень біля вогнища і навіть одного разу врятували білочку, яка застрягла у дуплі. І хоча нових звірят вони зустрічали щодня, їхня дружба залишалася незмінною, бо справжній друг – це не просто той, хто поруч, а той, хто знає, як звучить твоє серце, навіть тоді, коли воно мовчить. Не забудьте підписатись на канал і покласти вподобайку, якщо вам сподобалася казочка.